Сьогодні ви, зокрема, теж дуже багато будете говорити потім на ефірах про права військовополонених. Але в мене запитання, чи багато з вас виходили до родин військовополонених? Чи ви багато з ними спілкувалися? Коли вони просять, щоб до них вийшло керівництво Верховної Ради України, а просять вони вже дуже давно, їх ігнорять. Коли вони дуже просять, щоб до них вийшло керівництво фракції «Слуга народу», їх ігнорять. Коли вони звертаються з тим, що їм погрожують щодо розміщення їхнього невеликого віча біля готелю «Київ», влада їх ігнорить. І повертаюся також до того питання, яке я вчора піднімала. Судам дана вказівка відмовляти у виплаті компенсації родинам закатованих військовополонених. Мені би дуже хотілося, щоб зараз всі народні депутати і керівництво Верховної Ради, зокрема, намагалися достукатися до найвищих кабінетів, особливо до пана Татарова і Портнова, які курують судами в Україні зараз завдяки Зеленському, щоб ця ганебна судова практика була припинена. І щоб були виплати в нормальному порядку родинам військовополонених, особливо тих, які загинули від катувань у московських трупарнях. І щоб ця практика відмови у виплатах, бо так зверху наказали, зникла і більше ніколи не з'являлася. І також є прохання від родин військовополонених і зниклих безвісти, яке передаю. Влада має комунікувати з ними, поважати їх і не кидати на маргінесі.